Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, шоу, новинний дайджест, де ми розповідаємо все саме цікаве, що трапилось на тижні в світі настільних рольових ігор. Перед тим, як ми почнемо, я вам нагадаю, що ви можете підписатися на Темнобаштове Болото, що ви можете підписатися на канал idearoll, оцей, от, де ви мене зараз дивитесь. У нас купа всього цікавого виходить, різні actualplay, де ми в різних іпостасях граємо всякі, <laughs> всякі ролі, шоу, інтерв'ю, ну і купа всього цікавого. Нам буде приємно, у вас буде трішки більше контенту в YouTube стрічці. І, звісно, донатимо на зе ес у, це дуже важливо, це треба робити кожен день. Будь ласка, підтримуємо наших захисників і захисниць. Ну і сьогодні день Кікстартера, багато новин звідти, так що поїхали до новин. Wizards of the Coast роблять щось безкоштовне. Ого, сам в шоці. ес ар ді, System Reference Document, це така безкоштовна вижимка правил, буде доступна вже для всіх двадцять другого квітня. Воно буде під ліцензією Creative Commons, тобто ви можете його брати і використовувати в своїх іграх, своїх модулях, ну і робити з цим що завгодно, наприклад, перекладати. Ого, яка невидана щедрість. Також скоро планується Conversion Guide для дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і на DnD Beyond буде оновлений Free Rules до поточної версії. Коротше, хлопці, не стріляйте, я свій <laughs> від Wizards of the Coast. Джон Гарпер і Evil Hats анонсували старт краудфандинга для доповнення для Клинків пітьмі, вони ж Blades in the Dark, Deep Cuts, через, ровно через місяць. Буде hardcover Deep Cuts, мапи районів і нотатник для ГМа. Що таке Deep Cuts? Це останнє доповнення для Клинків пітьмі, яке додає купу опціональних правил, фіксить щось, щось ламає, як мені розповідали, а також переносить час подій в цій грі трішки далі в такий більш стімпанковий вже е, проміжок часу. Дуже чекаємо. Нещодавно вийшло оновлення один точка один для цих правил на базі фідбека від людей. Ну, тобто, прислуховуються, роблять краще. Це дуже круто. Це ми будемо брати однозначно. Paizo планує випуск Starfinder два і джі ем Core, книга для ГМів. Що в ній буде? Там буде двісті шістдесят чотири сторінки. На них будуть поради про те, як створювати енкаунтери, взаємодіяти з гравцями, а також правила для різних ігрових ситуацій. Також буде інформація про систему пактових світів та інші частини галактики для дослідження. Вийде книга третього вересня аж за сімдесят долярів за друковане видання. Багатько, блін.
З цікавого, стартував конкурс Secret Doors, секретні двері, з проекту World's Largest Dungeon. Це такий проект, який стартував з дві тисячі четвертого року, куди купа людей присилають свої данжі, і з них ліпиться величезна книга мега-данжа. Щоб ви розуміли, наскільки вона величезна, ви зараз бачите на екрані мапу з дві тисячі четвертого року. Так, я не знаю, скільки років треба, щоб все обійти, але, ну, достатньо багатько контенту там. Вся ця книга буде для ді енд ді п'ять е, що трішки дивно, але що ж робити, і збір коштів, коли зберуть всі пригоди з конкурсу, воно піде на BackerKit. Так що, якщо вам подобаються якісь такі дивні і ди-, дикі штуки, то чекайте. На сайті Exalted Funeral зараз іде знижка двадцять відсотків по промокоду, який ви бачите на екрані, до кінця місяця. Якщо вам треба придбати, наприклад, к-, коробку O S E чи купу прикольних модулів для mothership, для mothership або Mörk Borg, або що завгодно своїх ігор, для п'ятерочки якісь модулі, якісь настільні ігри. Коротше, Exalted Funeral офігезні, вони роблять дохреніще крутих ігор, так що зайдіть, подивіться, щось собі купіть, побалуйте себе перед літом. Ну і поїхали до Кікстартера. п'ятнадцятого квітня щось було, якийсь дивний день, стартувало дофігіще прикольних краудфандингів, так що давайте по ним пройдемось. Перше, що у нас іде, Cairo Otherscape, The Mythic Cyberpunk ар пі джі. Це два сеттінг-бука для кіберпанкової гри Otherscape, та яка на модифіковану рушії City of Mist. І тут дві книги, і перша розповідає про Єгипет, доволі цікавий сеттінг для кіберпанку, там лор, сеттінг, фракції, все, що треба. А друга Neuro о ес, це вже саплемент для кіберпростору. Ну, ви знаєте, хакінг, хірякінг, оце все. Є бокс-сет з геймскріном, двома книгами, роздатками. Також можна скачати безкоштовний Quick Start Otherscape і прев'ю Cairo о ес теж. Ой, назва, конечно, Midnight Muscadines. Cozy Dark ар пі джі про джеми. На BackerKit стартувала цікава гра для соло, кооп та безгемних ігор. Вона розповідає про збирачів ягід, оцих Muscadines, і як з цих ягід робляться магічні джеми. Вона супер наративна, ви поєднуєте ягоди і творите якісь нові магічні джеми з магічними різними властивостями. Також там є карти, які можна спалити з руки, у гравців повний наративний контроль за магією, сутички, куби. Ну, коротше, виглядає цікаво, звучить цікаво. Якщо вам подобається преміс і щось таке шукаєте, подивіться, можливо, це ваша наступна улюблена гра.
Також на BackerKit іде вже доповнення Lemurian Chronicles один для гри, про яку я ніколи не чув, для гри в сеттінгу Sword and Sorcery, ну, ви знаєте, Корнвар, Руда Соня, оце все, під назвою Barbarians of Lemuria Mythic Plus Edition. Це якась французька гра, яка нещодавно, до речі, на кікстартері зібрала гроші для англійського видання, і от вони почали перекладати свої саплементи англійською. І перше от у нас Lemurian Chronicles один. Там додається новий регіон, купа гачків, додаткові правила, мапа, game screen, ну це що треба. А, кажуть, що кльова Sword and Sorcery гра, яка класно підходить під сеттінг, і вона light rules, там супер всього мало в плані правил. Подивіться, виглядає насправді цікаво. А, якщо б я зараз шукав Sword and Sorcery гру, я б, мабуть, зупинився на ній. Нарешті стартував на BackerKit Liminal Horror Deluxe Edition. Я його дуже чекав, забакав одразу в перші наносекунди. Що це таке? Якщо ви грали вже в граничний жах, який локалізували m вісімдесят сім зірочка Games, то, собственно, ви знаєте, про що гра. Це New O S R на базі Into the Odd, Каірна, Нейва, де ви граєте за абсолютно звичайних людей, які попадають не в то місце, не в той час. У нас є огляд на каналі, є actualplay, подивіться, класна гра, мені дуже подобається. Так ось, що таке Deluxe Edition? Це не нова редакція, це розширення редакції, яку переклали вісімдесят сім зірочка Games. Тобто вони наполягають на тому, що вона повністю сумісна з попередніми редакціями. Тоді чому її випускають? Тому що триста п'ятдесят плюс сторінок. І вони розширюють, додають нові опціональні правила, додають нові фракції, бестіарії, лора купу насипають. Ну, роблять це повноцінною великою книжкою, щоб взяли і могли будувати свої кампейни, ну і, звісно, грати своє задоволення. Вони вже зібрали більше вісімдесят тисяч доларів, як на зараз, коли я записую, і там у них в stretch goal ах, наприклад, те, що роздадуть пі ді еф-ки всіх своїх модулів безкоштовно з цією книгою. Є делюкс видання, ні, є люкс видання Deluxe Edition, я собі саме його взяв, дуже красиво виглядає та обкладинка. пі ді еф вже обіцяю в цьому липні, а саму hardcover книгу в кінці цього року або початку наступного. Класно, я за них дуже щасливий, хлопці рухаються куди треба, і книжка виглядає неймовірно чудово. I don't belong here. А також на BackerKit для Liminal Horror або інших сучасних жахів міських вийшов саплемент, який, як ви зрозуміли, натхненний піснями Radiohead. Ну, щоб безповоротно скритися. Там купа всього, більше ста резонантних артефактів, бестіарій на сто істот, сто спелів, натхненних піснями Radiohead, ну і купа-купа класного арта, гачків і так далі. Класна книга для тих, хто хоче водити сучасні жахи. А, і там в кінці навіть є соло-пригоди. Ну, прикольно.
Mongoose Publishing випустив на Кікстартері величезний campaign для свого Traveller ар пі джі для останньої редакції. Називається The Singularity Campaign. І, як ви розумієте, там буде щось про комп'ютерний штучний інтелект і як ви з ним будете взаємодіяти. Всього три книги на шістсот плюс сторінок. Ну, якщо ви хочете якийсь косма опору вже на стільки-то годин, подивіться, повинно бути прикольно. Також буде книжка «Компаньйон» з купою додаткового контенту і навіть офіційний саундтрек. Для хака на Мірборі під назвою Ronin, про япончину, як ви розуміли, доволі непоганому, купу прикольних механік, щось пофіксили, щось додали. Дуже погані стартові пригоди, ну це, <laughs> це не суть. Дуже раджу, якщо вам подобається японщина часу Едо, щоб це не значило, я японщині не розбираюсь. Так ось, стартував кікстартер під назвою Ronin Densetsu. Здається, я, я сподіваюся, я правильно е, виговорив це. Що там буде? Там будуть дві книжки, собственно, Денсетсу, е, на двісті плюс сторінок, нові правила, щось вони хочуть пофіксити в тих, що були, додати нові класи, нові лор, нові пригоди, ну, купу-купу всього. Коротше, повноцінний саплемент, е, який розвиває і додає купу всього в оригінальну гру. А також The Book of Yo, двісті сторінок з новими йокаями, ритуалами, артефактами та іншим. Також можна взяти стартер-сет з обрізаними правилами для гравця, своєю пригодою, роздатками, кубами і так далі. Також в цій кампанії можна взяти ге ем-скрін, особливі набори кубів, навіть прапор. Ну, коротше, класна кампанія, оригінальний Ronin мені сподобався, тому тут я теж закинувся і буду чекати. Ну і до українських новин. На каналі Індрю від ге ем Енді Літа вийшла остання е, серія їх е, роликів для новачків е, ГМів під назвою «Аналіз ен ар і сесії. Як стати кращим майстром за допомогою фідбеку». Ну, тут якби назва сама про себе говорить. Подивіться, лайк, вподобайка, коментарем напишіть якийсь приємний, їм буде приємно, мені буде приємно, всім буде приємно. Пам'ятаєте, я вас дуже закликав приїхати в Київ на Котодайса Мітап. Так ось, він на минулих вихідних був, він був бомбезний. Якщо вам цікаво, в якому костюмчику я походив на ньому, подивіться відео, <laughs> яке вийшло от нещодавно на каналі Cats and Dice, і воно як ретроспектива того, що там було. Я думаю, ви мене там одразу побачите. Ну, і тим, хто не було, було офігезно. І ігри, і спілкування, і барчик з пивком після. Ну, чудово провели суботу.
Дивіться, яка офігезна коробочка з Dragonbane. Ммм, хочете, щоб я її відкрив? Ні, я її не відкрию, а відкриє Сондер своєму, своїй розпаковці на своєму каналі Сондер, де він розпаковує коробку Dragonbane. Ось така у нас вийшла е, лінгвістична трапка для мене. Коротше, на каналі Сондер вийшов ролик, де він розпаковує Dragonbane. Це не огляд, це він просто показує, що там всередині. Так, так, той самий Dragonbane, який всі хотів сказати, <laughs> я називаю ДНД здорової людини, шведська гра, її зараз локалізує Гікач, і буде дуже круто, коли вони його дороблять. Просуваємо Dragonbane в маси, якщо що, є навіть чатик по Dragonbane український, де можна поспілкуватися про гру, десь у нас в описі під відео він буде, заходьте. Але Dragonbane дуже раджу, ролик раджу, Сондер, як завжди, лайк, вподобайка, все дуже круто. На Усатом ДНД вийшла п'ята серія їх подкасту з одним з організаторів Нормкона Щурольдом. Там вони думають, яким буде ен ер і в Україні в майбутньому. Більше подкастів українською з гарними гостями. Подивіться, ну ви знаєте, що робити. Ну і раз мова зайшла за Нормкон, то його вже анонсували. І він буде двадцять першого вересня, викреслюйте цю дату у себе в календарях. Я був на минулому, він був маленький, але дуже душевний, там водив, ми там спілкувалися, грали в квіз, дуже смішний. В цьому році обіцяють більше. Ну, я не впевнений, що буде так само лампово, але подивимося. До організаторів є кредит довіри, так що, сподіваюсь, буде кратко. Так що, сподіваюсь, буде круто. І так, цього року, і так в цьому році вже буде три фестивалі норішних, Дайскон. Ні. І так, в цьому році вже буде три е, фестивалі. Один напівенарішний Фанкон е, і два енарішних Дайскон і Нормкон. Офігезно, супер багато конів. Е, <laughs> постараюсь на всіх бути і вас закликаю теж приєднуватись, приходьте, грайте в ігри, запитуйтесь до мене, наприклад, я буду вести і усюди. <laughs> Так, я буду вести усюди. Буде весело, буде класно, приходьте. Стартувало передзамовлення Камахемахеп... Камехаме... А, Камехамеха, яка раніше була Камехамеха, від ем сімдесят сім Зірочка Games. Це що? Це такий хак на ю пі кей ей два. Про що? Про аніме. Про оце ці ваші дивні японські мультики. Нічого більше розказати не можу, окрім того, що вона коштує шістсот гривень і вже зараз біжить, підтримуйте видавця. Я собі взяв, аніме не моє, але най буде, можливо, комусь подарую або розіграємо на каналі idearoll.
Для гри від Fungaloid Bastard під назвою Floppy World, отої гри, з якою ви можете грати свої фентезійні світи, але без купи кранчу і ближче до World of Dungeons, вийшло останнє, мабуть, оновлення нуль точка вісім, і автор каже, що все вже скоро буде реліз. Так що у вас є останній шанс спробувати, що ж це таке, і надати автору фідбек, який він обов'язково прочитає. Ну і трішки новин від Geekach. На цьому тижні вони вже почнуть розсилати фізичні видання Cyberpunk Red, стартовий набір, та Саваги Savage Worlds або Шалені світи, пригодницьке видання разом з картами сил. А ті, хто чекав, єгей, вітаю! Фу, ну і на цьому все. Дякую, що дивилися. Нагадую, що ви можете підписатися на чатик idearoll, ви можете підписатися на Темнобаштове Болото, якщо вам хочеться новини світу НРІ в текстовому форматі. Ну, їх там більше, бо я ж все ж таки фільтрую для відеоформату. Так що заходьте в всі чатики, які, про які я казав, dragonbane, Mörk Borg, наприклад, мій чатик улюблений. Ну і, звісно, дивіться відео на каналі idearoll, приходьте по всім лінкам, які є в описі до цього відео, ставте їм плюсики, ставте вподобайки. Це розвиває український контент, якого стає все більше, і чому я дуже-дуже сильно радію. Фу, також я хочу нагадати, якщо ви автор свого якогось модуля, або гри, або чого завгодно, що не є перекладом, а є прям унікальною річчю, яку ви самі придумали, зробили, написали, напишіть мені і, можливо, попадете в наступний У Н Р, Українські настільні рольові. Ми збираємо авторів своїх ігор і модулів і, собственно, даємо площадку, щоб ви розказали про своє дітище. Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на наступному тижні зраночку на каналі idearoll в новій серії d100 новин під вашу ранкову каву. І що ви туди ще додаєте. Ром!